Насамперед треба уточнити, що дисплазія то є група різних захворювань. Є легка дисплазія, є важка дисплазія, і важка дисплазія то дуже, дуже похоже на рак вже. Тому і методи лікування дуже, дуже різні. Найбільш ефективний метод ранньої діагностики дисплазії є цитологія та кольпоскопія. Цитологія робиться під час звичайного огляду гінеколога. То не займає дуже багато часу, не є складним методом діагностики. Найбільш ефективним є метод діатермокоагуляції. Він дозволяє лікувати дисплазії у будь-якій стадії. А це залежить від того, на якої стадії ми почали лікуватися. Якщо це початкова стадія, то да, це можливо. Якщо ми прогавили час, то, звичайно, потребує декілька хірургічних втручань треба.